Доброго дня, дітки! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення я пропоную вам вирушити у цікаву подорож світом професій. Професія – це певний вид праці, трудова діяльність, що вимагає від людини певних знань, навичок, досвіду роботи і є джерелом існування. Світ професій дуже великий, їх налічується майже шість тисяч. Існують смішні, мужні, жіночі та інші професії. У професії є свої різновиди, з якими ми будемо знайомитися. Отже, дітки, вирушаємо.
Лікар. Лікар – найвідповідальніша професія в світі. Кожного дня лікарі рятують мільйони життів. Швачка. Швачка – це така професія, без якої в сучасному світі обійтися ніяк не можна. Кожен день ми надягаємо одяг, не замислюючись про тих людей, які шиють її для нас. Водій. Професія водія дуже цікава. Водій керує легковими, вантажними автомобілями та автобусами. Але проста вона тільки на перший погляд. Водій повинен добре знати правила дорожнього руху. Перукар. Перукар – це людина, яка займається доглядом за волоссям клієнтів і яка запросто зробить будь-яку стрижку та зачіску. Кухар. Кухар – це людина, яка займається приготуванням страв. Харчування – невід'ємна частина життя людини, тому кухарі потрібні скрізь і завжди. Кожен день кухарі смачно годують дорослих і дітей в різних закладах. Вихователь. Вихователь – це перший після мами вчитель, який зустрічається дітям на життєвому шляху. Вихователь навчає дітей азів самостійності, правилам поведінки у суспільстві, готує дітей до вступу до школи.
Двірник. Двірник – професія, пов'язана з підтриманням чистоти і порядку у дворі, будинку і на вулиці. Двірник, або іншими словами прибиральник, необхідна і незамінна професія у справі підтримання чистоти. Листоноша. Листоноша – це службовець пошти, який розносить кореспонденцію адресатам. Професія листоноші дуже важлива та потрібна, особливо у невеличких містах та селах, тим паче для самотніх чи літніх людей. Робота листоноші дуже відповідальна.
А тепер, дітки, давайте з вами пограємо в гру. Хто чим займається? Подивіться, будь ласка, на дошку. Що робить вихователь? Вихователь виховує дітей. Що робить дресирувальник? Дресирувальник дресирує тварин. Що робить кухар? Кухар готує їжу. Що робить лікар? Лікар лікує людей. Що робить перукар? Перукар робить зачіски. Молодці, дітки, гарно попрацювали. А для наступної гри, дітки, я маю для вас чарівну торбиночку. Тож часу не гаємо і гру розпочинаємо. Я буду діставати з торбинки предмети, а ви, дітки, будете називати, що це за предмет та кому він належить. Тож, поїхали! Кому належить цей предмет? Так, дітки, перукареві. Він робить зачіски, тому фен потрібен перукареві. Кому належить цей предмет? Так, дітки, кухару. Кому належить цей предмет? Так, дітки, молодці! Цей предмет належить лікару.
А кому ж належить цей предмет? Подивіться уважно. Так, дітки, цей предмет належить швеї. Молодці, дітки! Гарно ми з вами плідно попрацювали. А тепер, дітки, настав час для чистомовки. Разом зі мною промовляй і професії називай. Шу, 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 я листи ношу. Листоноша. Ин, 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 він лікує тварин. Ветеринар. Ки, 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 він будує будинки. Будівельник. Щі, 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 варить він смачні борщі. Кухар. Же, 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 він гарно стриже. Перукар. Те, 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 все подвір'я замете. Двірник. Зе, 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 пасажирів він везе. Водій. Професій, дітки, на світі є дуже багато. З них кожна потрібна, важлива з них кожна. Ким стати, вирішуй ти сам, любий друже. Вже зараз над цим порозмислитись можна. Тож сьогодні на занятті, дітки, ми дізналися, що професій існує дуже багато, і всі професії потрібно поважати. Також ми пограли з вами в ігри, промовили чистомовку, а мені, дітки, вже слід прощатися з вами. Бажаю вам гарного настрою. Я вас всіх обіймаю, цілую. Тож бувайте, дітки, і до наступних зустрічей!